Твій дівич-вечір. Крутезний проєкт для дівчат від креативної прилучанки Тетяни Поддубної знову набирає обертів. 2 липня у затишній оазі однієї з місцевих ресторацій красуні зібралися знову, щоб погомоніти про нас, дівчат, про те, як дбати про себе, як підтримувати красу та ментальне здоров'я та як залишатися жінкою попри все. Серед спікерів справжні професіонали своєї справи, професійні дипломовані фахівці, лікар-стоматолог Андрій Горох, який ділився секретом сяючої посмішки. Подолог Юлія Михалко розповіла про здоров'я ніг, а чарівна організаторка Тетяна Поддубна ділилась лайфхаками, як подолати страх публічного виступу. Загалом захід був дуже атмосферним. Учасниці багато спілкувалися, ділилися досвідом, трішки активно порухалися разом із фітнес-тренеркою, від чого отримали купу ендорфінів та неймовірний заряд позитиву. У рамках жіночого проєкту відбулася і традиційна благодійна лотерея на підтримку Збройних сил України. Усі виручені кошти передали благодійній організації 10 гривень Прилуки. Далі буде, обіцяє організаторка, і вже готує справжній підпал для осіннього проєкту.